З теплом та світлом питання електропостачання в Івано-Франківській громаді, запевняють, в Прикарпаттяобленерго має зміни у кращу сторону. Кажуть, починаючи з вихідних, зокрема в нічний час доби, громада зі світлом.
Ми нічний ліміт фактично підвели під денний, тому фактично останні буквально вже декілька днів в нічний час доби електропостачання, відключення електропостачання не здійснюється.
Така ситуація з електропостачанням, зазначають в Івано-Франківськ теплокомуненерго, позитивно вплинула й на подачу тепла у громаді. І наразі, кажуть, всі котельні живляться від мережі.
І ми практично не використовуємо мобільні генератори. Єдине, що вчора на 63-му заводі, це Хриплинська 11, було відключення. Ось ми туди доставили генератор, він там знаходиться, і у випадку відсутності в мережі електропостачання ми його там використовуємо. Це перелік наших генераторів. Їх є 9 штук різної потужності.
Працюють у штатному режимі й котельні Івано-Франківськ теплоенерго. Втім, без проривів, зазначають комунальники, не обійшлося.
Є момент по котельні Хриплинській. Вчора оперативно відреагували, перейшли на аварійний ввід, який був до цього. Решта котелень працюють. На сьогоднішній ранок є два великих більших пориви по котельні Дорошенка. Це Мазепи 167 і Довженка 3А. Сьогодні ці прориви будуть ліквідовані, усунуті.
Ситуація повільно, але стає кращою, зазначають у мерії. Та, на жаль, ми не застраховані від обстрілів ворога, тому маємо бути готовими до різних ситуацій. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».